Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 29 жовтня, вівторок, і в мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів, щоб ми з вами подумали разом, поміркували про те, що постійно вже з початку широкомасштабної війни, з 24 лютого, робить чинна влада, ну, зокрема, президент України Володимир Зеленський. Він вніс законопроекти щодо продовження воєнного стану на 90 днів до 7 лютого 2025 року та продовження терміну загальної мобілізації. І перше, і друге, воно частково тільки вирішує ті проблеми, які є в Україні після широкомасштабного вторгнення. Я неодноразово говорив і ще раз хочу повторити, що, на мою думку, дуже був доречний законопроект, який, ну, наскільки відомо, якраз і вносив Володимир Зеленський ще 24 лютого 2022 року. Це законопроект про оголошення стану війни. Я про це постійно говорю. Цей законопроект мав би врегулювати всі ці моменти, які зараз є, щоб вони не проблеми, щоб ці вже не створювалися. Тобто мали бути прописані такі норми в цьому законопроекті, які би унеможливили оці всі негаразди, які, на жаль, зараз є в Україні. І це, зокрема, стосується і питання переходу економіки на воєнні рейки, про що постійно йде мова, що ніби там частково вже щось робиться, але, на жаль, дуже багато було втрачено часу. І до сьогодні, ну, наскільки я розумію і видно, у нас все це таки не вирішено. Тобто країна, вся економіка, вона не працює, не працює вся економіка на перемогу в Україні, на Збройні Сили України, на військово-промисловий комплекс. Тобто гроші не вкладаються туди, не роблять, наскільки, знову ж, є інформація, ці авансові платежі, щоб були розробки, щоб було виробництво. Тобто все затягується, втрачаються гроші незрозуміло на що. І тут вже появилася інформація, що навіть хочуть підняти заробітну плату прокурорам. Ну, про це, я думаю, треба буде поговорити, можливо, більш детально, якщо це дійде до прийняття якогось рішення чи розгляду хоча б в парламенті цієї пропозиції, ми про це обов'язково поговоримо. Так от, щодо воєнного стану. Не треба було би кожні 90 днів звертатися до Верховної Ради, щоб вона голосувала, якби був прийнятий закон про оголошення стану війни, вкотре хочу повторити, мова йде не про оголошення війни Росії, а саме про стану війни, правового статусу війни в Україні, який би дуже багато проблем би зняв би, зокрема, і щоб цивільні не втручалися у дії військових. Я думаю, там би і питання тих же фортифікацій набагато би краще вирішилося на місцях. Тобто більше влади було би у військових. Це, безумовно, би і стосувалося питання, коли зараз там говорять про посвідчення, так, учасника бойових дій. Я думаю, що мова йде насправді про учасника війни. І я думаю, що насправді визвольної війни і так має бути. Кожен наш військовослужбовець, який був у Збройних силах оборони, у силах оборони, так, він якраз має бути учасником визвольної війни, а не учасником бойових дій. То це моя суб'єктивна думка. І, до речі, дають незрозуміло кому ці посвідчення. Про це також багато різних мов. Тобто зловживають. Ну, це було ще за часів і Чорнобильської катастрофи. Тобто нічого насправді не змінилося. На жаль, так все і продовжується. Різні фальшування і таке інше. І, безумовно, питання воєнного стану воно би не було потрібним щоразу продовжувати на 90 днів після прийняття закону про оголошення стану війни. І, зокрема, я думаю, там би були і питання, передбачені питання і мобілізації. Треба було би, безумовно, там і це писати. І, можливо, і не треба було там окремого закону про мобілізацію. А можливо, і треба було. Але це вже були б чіткі, якісь зрозумілі речі, які необхідно робити. І коли зараз мова йде про продовження терміну загальної мобілізації, ну, мені це виглядає продовження бусифікації. Тобто нічого не змінилося, знову хапають людей і так далі, і тому подібне. Хоча неодноразово вже говорили, обіцяли, що цього не будуть робити, що все-таки мобілізація, вона є такою, ну, яку треба все-таки робити в той спосіб, ну, який би не викликав такий негатив в суспільстві. На жаль, у нас дійсно багато йде розмов про ухилянтів, і дійсно ці люди, вони не хочуть, коли вони бачать такі моменти, це не мотивує людей. І питання демотивації, яке зараз, на мою думку, є одне з головним, чому є проблеми з мобілізацією, його треба було вирішувати раніше, ну, його треба вирішувати тепер комплексно. Тобто це вже складна системна проблема, це не є просто така собі от проблема, що там є якісь ухилянти. І це ті рішення, які були прийняті, і це невідповідне відношення до військовослужбовців, до наших поранених, до сімей загиблих. Це все люди бачать, це все люди бачать, між собою говорять і бачать, безумовно, цвинтарі, так, по всій Україні. Я вважаю, і вкотре про це хочу ще раз сказати, на мою думку, вже реально треба говорити про наші втрати, щоб всі розуміли, які втрати несе Україна, що це є визвольна боротьба, щоб не було такого враження, що якась частина втомилася від війни, хоча вона ніякого відношення до неї не має, бо вони собі десь живуть своїм життям. А інша частина, на жаль, от воює за Україну. І, до речі, за тих, які вже втомилися від війни. І ця ситуація з, ну, скажімо так, приховуванням наших втрат, вона може, можна безумовно знайти багато аргументів, чому цього не потрібно робити і таке інше. Але з точки зору мотивації наших громадян, щоб був певний шок і розуміння, що відбувається, ну, я думаю, що це також має бути в цьому такому вже системному плані, який би знов би людей, які демотивовані, щоб була в них мотивація захищати країну. Але це також має бути не тільки тих людей, які мобілізуються в Збройні Сили України. Всі мають розуміти, що мова не йде тільки про те, що там ці бойові штурмові групи, там треба багато інших людей, які мають працювати в Збройних силах України, які мають там служити і забезпечувати саме тих, хто там на передовій. Але також треба розуміти, що має бути мобілізація всієї країни. А коли ми бачимо всі цих прокурорів, фальшивих, інвалідів і так далі, ці корупційні схеми, МСЕКи, ВЛК і всі інше, оця несправедливість, соціальна несправедливість – це також одне з головних питань, яке потрібно вирішувати у цій складній вже тепер проблемі, цій складній, я б сказав, ситуації, пов'язаній з мобілізацією. Але, на жаль, цього не хочуть робити, те, що я бачу. Тобто нема і особистих якихось прикладів, коли, ну, там колишні міністри могли би піти і продемонструвати, що вони пішли в Збройні сили, що вони пішли, вже тепер вже не займають посади, ті, яким дозволяє здоров'я, вік, що вони пішли і роблять це там, що їхні родичі, діти і так далі, і так далі. Щоб країна побачила, що вся країна себе захищає. А коли знову вже, пам'ятаєте, ну, вже трохи затихло, я думаю, що знову, можливо, буде питання оце економічного бронювання. Це знову таке було враження, що знову хочуть ділити Україну на бідних, так, і багатих. Бідні мають воювати, захищати тих багатих, які можуть відкупитися. Оці ці непродумані, з моєї точки зору, такі, я би сказав, рішення, які роз'єднують українців, всім треба завершувати, бо у нас ситуація дуже-дуже, на жаль, непроста з цією от загальною мобілізацією, яка, ну, в народі називається бусифікація. Коли чоловіки ховаються, так, вони не виходять на вулицю, коли там вже зараз вже хочуть, щоб і ТЦК, оце міністр Умеров заявив, і правоохоронні органи, щоб вони там вже в цифровому форматі обмінювалися даними. Тобто це питання примусу. Я ще раз хочу наголосити, що цей рівень от суспільної легітимізації влади, він постійно, постійно знижується. Такими діями він точно не буде підвищуватися. А якщо немає суспільного схвалення, тобто суспільної легітимізації рішень дій влади, тобто, ну, влада буде застосовувати примус. І вона це робить, але в контексті захисту своєї країни, в контексті війни, примус цей, ну, як на мене, він зовсім-зовсім буде неефективним і безрезультативним. Тому хотів би все-таки ще раз, я не знаю, там, чи можливо достукатися, чи хочуть це розуміти, чи вони просто не здатні, чи це робиться спеціально, але щоб чинна влада зайнялася от саме питанням демотивації, щоб знов була мотивація у громадян України, щоб була загальна мобілізація, а не тільки ця бусифікація. Загальна мобілізація – це всіх. Мають бути чітко визначені ті сектори економіки України, які є стратегічними, необхідними, це критична інфраструктура, все має бути прописано. Всі інші мають так чи інакше бути залучені, і, зокрема, ті самі, які в тій критичній інфраструктурі, все має бути на перемогу, на захист своєї країни. Цього, на жаль, 100% точно не робиться. Я не знаю, там, якщо в відсотках скільки, як це можна все робити, але знову ж такі, наприклад, що бажання там зараз знову появилася інформація, як я сказав, про підняття зарплат прокурорів, таке інше. Ну, таке враження, що робиться і приймаються такі дії і рішення, щоб Україна ще більше і більше була роз'єднаною. З цим треба завершувати. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!